Йо, то є канал naiPlay.
I prepare children for my school, an account of wisdom and dreams.
Сьогодні у нас Nun Evil, друга частина, виходить. Це про злу монашку, коротше, там всякі приколи, бігати, шукати. Сьогодні ми без всяких почнемо нову гру, бо ми все одно нічого не зробили того разу.
Oh Lord, how mighty you are.
Погнали. Я думаю, ім'я щось рішає. Я думаю, треба було легкі включити, але ладно, менше з тим, на хардкорі. Коротше, суть в чому? Хто перший відос не бачу. Зла монашка бігає, нам треба зробити щось, хер пойми що. Но єдине, що я поняв, що можна перше, що зробити, це поставити запобіжники. Так що, в принципі, будемо пробувати це робити. Погнали. Інтро ми вже пропускаємо, ми вже в курсі, що і як. Да, і чуть-чуть, чуть-чуть хочу підкрутити. Може. Отак. Бо музика засильно грає, а загалом все добре. Ще я не розумію. Дуже багато книжок, з якими не зрозуміло, що треба робити. Але щось. Того разу я, до речі, цю штуку не замітив. Поки ми будемо чемні, поки ми тут, нам нічого не зроблять. Ну, єдине, що бачив точно 100%, що от потреба запобіжники було зібрати. Вона, до речі, там ходить? Чи ні? Може, поки, типу, ти не почнеш якимись поганими штуками займатися, вона тебе й не троне. Бляха.
I'll break your brains if you don't stop.
Ну, ту штуку, що ти можеш лазити по цих. Ми вже знаємо, ми вже знаємо, ми вже знаємо. Не лезь! О, бля! У. Не чекав, не чекав. Добре, що хоча б вже плюс-мінус орієнтуюсь.
You are making me angry. Come back!
Фух. Очі в різні сторони розійшлися. Мать, ну йо-моє. Все, все, все. Нарешті, блін, успокоїлась. Бляха, якась дурна жінка, я вам кажу. Так. Поки що. Я от фігурки і книжки поки що не трогаю, щоб знати.
Щоб знати. Це хто там висить? Якийсь малий чи що? Чи то статуя просто? Десь гуляє. Щоб знати, типу, що плюс-мінус для початку, щоб знати, що з ними взагалі треба робити. Бляха, ну це страшний шматок. Це я пам'ятаю перше, лиш
Stop making noises!
Я пам'ятаю спочатку страшно, воно щось. Опа, є, перший запобіжник є. Їх треба вигружати на другому поверсі біля ліфта. Це вона там. Ой, бля. А як перейти на другий поверх, я не пам'ятаю. Бляха. О. Спокійно собі.
Those two.
Оп. Ще два. Треба два. Помню, останнього разу, як я грав, то от ніяк останній не міг знайти. Да, і я думаю, що було би досить непогано. До речі, так храбро бігаю собі, тух-тух. О, воно там.
Silence, please.
Чекай, чекай, чекай.
Ugh. Stop hiding!
Суть яка? До речі, тут колодка теж можна відкрити, напевно. Ну, незрозуміло, де взагалі що треба нажимати. Типу, куча ну, ще раз буду вертатися до тої злої Гренма, що, типу, суть в чому, там було купа всього, і от ти до останнього не розумієш, що тобі треба робити. А тут ніхіра немає і не розумієш, що робити. От головна проблема. До речі, якщо я буду в хаті сидіти отут, вона мене накаже чи ні? Не знаю. Ну, коротше. Перші рази, бляха, так боявся навіть вийти з цього, а зараз спокійно на розслабоні. Давай, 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 мать. Красавица сумасшедша.
What?
Ого! Тихо, тихо, тихо. Бляха, прям нюхає ззаді. Страшно. Ні, може це легке все-таки включити, щось я собі думаю, блін. Що з такими темпами на нормальному ми не пройдемо ніколи. Треба потихеньку і спокійно всі комнати передивитися. Ну, книжок дуже багато, типу, але хоч би було. Хоч би було місце, де скласти, бо це просто так.
Бляха, так пішла на другий поверх, бляха, щось так серйозно. Так, тут ми вже були. То вірити, що вона пішла на другий поверх, не можна цьому ділу, бо вона в будь-який момент може появитися за спиною.
Man, he shall be last and servant of all.
Тут двері, до речі, двері закриті. Що ти там розказуєш?
Ha!
Ну і нема нічого.
Go back to your room, or I'll throw you off a cliff.
Бляха. Ой, блін. Не любитель я таких штук. Чесно скажу. Ти можеш бігти, хлопче. Ліва кнопка, щоб викинути, все. Спокійно, спокійно. Ну ти не могла бачити, що я сюди зайшов. Давай без цих приключень своїх.
Don't think I haven't heard that.
Давай. О. Пробила на лося.
Stay in your room and write a million times that you will be good.
Коротше, мать, ми зробимо тако.
It is not so difficult.
Ми зробимо наступним чином. Стартуємо спочатку. Ну, ми вже хоча б знаємо, що запобіжники треба шукати. Стартуємо спочатку на легкому, бо я думаю, якщо я тако продовжу далі, не мій жанр от такої штуки, що треба на місці крутитися, збирати головоломки. Я думаю, просто включаємо легкий, щоб баба зробилася сліпа й дурна, і тоді ми зможемо вже спокійно пройти. Yes. У нас ми просто в дуже невигідних умовах, того що, з одної сторони, ми не розуміємо ні по сюжету ніфіга. Перезапишемо, нічого страшного, ми там. Ghost. Ні-ні, бляха, чи це. Коротше. Пробуємо поки що на легкому. Якщо прям на легкому навіть не піде, тоді вже можна буде говорити щось про те, що це. Space! О, все, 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 все. То треба тримати. А я, до речі, перший раз навіть не читав цього, случайно якось похуй пропустив. Пробуємо. Пробуємо на легкому.
Шукаємо запобіжники. Стосовно того, до речі, от плюс-мінус запам'ятав, де того разу був запобіжник.
I call upon Baphomet, Father of Mother of truth and lie, bringer of day and night.
Це дасть нам можливість зрозуміти взагалі, чи на тому самому місці воно все. Боже, баба, ти вже заколебала говорить.
Gather and dissolve your silent wisdom amongst me as I look inside you.
Спокойся. Де ти там?
I will
Я не знаю просто, чи довше по часу виходить, що вона десь от по цій стороні ми знаходили запобіжник.
out as above, so below. Come to me, Baphomet.
Тут? Може бути, може бути. Може я просто... Швидше все, що... Дійсно, десь тут.
Where does it come from? Put that fuse down right now!
Мені цікаво просто, наскільки вона дурна стала. Да. Якщо так піде, це дійсно буде не тяжко. Ну, якщо вона прям така-така. Дуже може бути, зараз я собі тако просто лише цей раз замітив, що ці сліди дуже, дуже схожі на те, куди треба рухатися. Цікаво. Ого, до речі, дуже легкий запобіжник. Того разу я не пам'ятаю, чи був він тут, чи не був. Ще один. Ще один, і ми хоч трошки рухнемося з місця. Я думаю, от легкий це якраз для мене. Щось таке, як Dark Souls, типу, да. Ну, таку штуку я не буду грати на сложному. Пожалуйста. Легчайше. Баба там очки не годна знайти, блін. От, до речі. І що? А на що то? Якщо ми відкрили поличку, і там немає нічого, я думаю, що це все ж таки... Відкривай. Уху! Блін!
Do you think you're behaving like a good child?
Куда тікать, куда тікать? Резко. О, ні, ні, повезло, повезло. Ну, вона 100% сюди зараз зайде. Давай.
I have a surprise for you.
Давай. Ну, у мене виходу немає.
I'll wait here for a moment.
Я присяду на всякий випадок, чесно, ну, у мене виходу немає. Блін. Знаєте, що може бути? Швидше всього, всі ці статуетки і книжки, вони якраз треба, щоб в цій локації щось складати. Я думаю, ця гра не наскільки крута, щоб що там куча головоломок і де кожен раз воно все перекладається. Швидше всього, воно тут поступово йде. Але нові локації, зато свіже повітря, де повалила.
Так, знизу якась кухня. З тої сторони треба відкривати. Перейти тут теж немає як. Ну, єдиний прохід тільки на вулицю. Ну, її наче нема. В кущах, цікаво, можна сховатись чи не можна? Блін, все закрито. Що робить? Угу. Що за фотомод? То вона чи там щось друге червоне світиться? Ну йти тут варіантів нема, тут, типу, просто одні двері. О, до речі, я так розумію, це щоб сховатися.
The voice of thanksgiving will sacrifice to you what I have vowed I will pay.
Ну, тут уже йдуть лабіринти.
Salvation belongs to the Lord.
Близько, близько. Але де? Зліва, зліва. Да. Блін, наушники рішають, да. Це не самі хороші наушники, але толк трошки є. Все, сховаємося тут. Віник. Це вже серйозна штука. Я думаю, отако. Щоб якщо що, щось треба буде робити. Цікаво, немає ніяких паскалок за вікнами, там, чи Слендермен, чи Сиреноголовий. Ніхто там не стоїть. То люблять таке додати. Ну, я достатньо сліпий, щоб це не побачити. Так. Ого. Чую я собі, що я в цій локації дуже довго буду. Не ходить десь там.
Fear not, for I am with you. Be not dismayed, your God.
Ну, червоне світло її трошки палить.
I will strengthen you, I will help you.
Але, блін, ну це зараз знов ще знов.
I will uphold you with my righteous hand.
Просто головне просто зрозуміти, чи дійсно треба буде вертати в стару локацію, бо це бігти дофіга. І дуже багато... Що тут? Дуже багато місця, дуже багато вільного простору, де... Тут нічого ж нема.
Що за прикол? Хіба може бути така велика пуста локація чисто бо так? Не знаю, не знаю. Щось я собі думаю, що навряд чи. Да, у погрібі вікна заколочені, відки там вікна взагалі, я не розумію. Дивно, дивно, дивно. Або перший варіант. Ігра ще не дороблена так, як має бути. Не вистачає загадок, просто зробили якийсь там однопрохідний коридор з одною передачею, з одною задачею, бо, типу, подивіться, скільки локацій. Просто. Дуже багато і гарних, типу, графоній тут, ну, такий, типу, солідний. І багато пустих локацій, ти заходиш в величезна кімната, яка прям серйозно відрізняється від всього другого, а в ній нічого нема. Що в ній може бути? От, пусто. Ну, судячи з габаритів цього лагеря, то тут досить все непогано було. Ну і знову пуста кімната, нічого. Добре ж хоч підсвічуються ці штуки, де щось от двері відкрити чи що, але... Блін, come on. Річард Кук. А, це ж, здається, нас так звати, ні? І що буде, якщо ми ці двері відкриємо? Це нас з другої сторони. Ну, подруга пішла взагалі вже по наклоні, там вже... Тут йде. Десь гуляє. Ну, недалеко, ну не суть. Проблема в тому, що нема навіть що підняти. Та ладно би підняти. Тут більше прикол в тому, що нема навіть що ставити. І не зрозуміло, ну, ще один ключ різнокольоровий. Ага. На що ти намікаєш, малишка? Наверх? А що? Блін. Серйозно ціла. Ну, тут що. Ага. Опа. А тепер уже трошки щось в голові складається, якийсь пазл. Вот що мені треба. Це каку з рук. Це в руки і ховайся.
Блін, ну, типу, я от досі просто в голові не вкладається. Надзвичайно. Привіт. Ну що там? Ну що там? Блін. Пуста комната, чотири стіни, одні двері, через які ти зайшли, і тумбочка посеред кімнати. Де ж він може бути? Ладно, ладно. Це все приколи, бо, типу, я думаю, я би включив хардкор, мене би там в цій же тумбочці спинили. Так. Тут друге питання. Нормально. Я думаю, якщо так піде, то на легкій складності ми пройдемо. Це добре. Це дуже добре. Але все одно. Вона тут. Ми сховаємося просто. Все-таки почула. Якщо щось кидаєш туди, то да, вона чує. Що ти тим молотком махаєш? Тебе не такі мощні руки, щоб такий молот втримати взагалі-то. Ще там подивиться. Ну, гайди, йди, йди. Чого я один малий? Типу, ну, от крепко мають батьки не любити, щоб відправити у цей лагерь малого. Я вам кажу. І цим я не можу поламати. Ну, поки що лом — це дуже важлива штучка, яку ми знайшли. А може бути таке, що ті, ну, навряд чи забарикадовані двері треба відкривати. Йдемо трохи на двір. Ну, якщо вона вийшла і пройшла все прямо туди, то я думаю, що якісь дуже, дуже страшні звуки. Швидше всього, що це от іменно чисто перехід з локації в локацію. Ну, я думаю, що хоча б чуть-чуть, щоб чуть-чуть-чуть хоч по сюжету рухнути з місця, і тоді можемо закінчити. Ми вже так забагато зробили. Суп. Опа, опа-па.
What's that?
Щось там, блін, ну от це взагалі чоловічий туалет, що вона тут робить? Все, пока, мать. Я думав, блін, що це воно на світлі, гоп, блеснуло, думаю, блін, що це якесь типу яку штуку.
Who?
Закрий двері.
This hurts me more than you.
Це таки не жаліє. Це таки не жаліє ні себе, ні мене. Ну що, я думаю, от на цьому вже можна якраз таки спокійно закінчувати другий день. Хоч що зробили на легкому. Ну, на легкому набагато простіше, якщо чесно. Ти можеш собі повністю крутитись, робити, що хочеш.
I call upon Baphomet, father of wisdom, mother of truth and lie, bringer of day and night.
О, ну це подруга таки крепко тяжка, блін. То ще добре би було розібрати, що взагалі вона робить. Швидше всього, це якісь пасхалки, типу ці всі штучки.
Gather and dissolve your silent wisdom amongst me, as I love inside myself.
Так що. Добре. Все, ми тоді закругляємося. То був канал naiPlay. Дякую за увагу. Тиснемо лайки, підписочки.
I will know as
Всім пока.